Сьогодні Давид у нас невдало пограв в футбол, це ще було зранку. Він вдома, як завжди, грає в футбол і ногою сильно забився об вугол стіни. То я його в школу то завіз, але коли вже зі школи забирав, то каже, що сильно болить нога, і реально палець у нього напух, і такий синяк з'явився, але вранці цього не було. То ми після школи вже завезли його ось в центр де Салют, це така поліклініка, ургенція вже після 6 вечора. Так що зараз подивимося, можливо, зробить знімок йому, можливо, якийсь там перелом. Ну, така ситуація. Так що чекаю, ось стою і подивимося, що скажуть лікарі. Ну що?
Ну що, розказую. Давид на тиждень від школи закосив, відпадає. Так як він мріяв не ходить тиждень в школу. <laughs> Так йому сказали тиждень не ходить в школу. Щойно Давиду зробили рентген швиденько. Сказали, що пальці не зламані, просто там ранка і сильний удар. Ось, все нормально. Давиду поклали крем між пальчиками, якийсь дезінфікуючий, тому що там рана. Скріпили два пальчики разом таким бинтиком. Сказали взяти сіту в інфермерію, там, де ми стоїмо на обліку, в Оріелі Кості. Тобто, щоб йому знову там продезінфікували, нанесли крем. Я кажу, зрештою, можливо, ми це вдома зробимо, щоб не їздити кілька разів. Вона каже, ну, як хочете. Ось, але кістки цілі, швидко рентген зробили, ну, я дуже задоволена. Погладили по голові, прийшли лікарі, кілька лікарів подивились знімок, порадились, типу, ну, все добре.
Ну, чудово.
Бачите, як наші бажання збуваються. Давид вчора ввечері сказав, що він хоче захворіти і не хоче ходити в школу. Я кажу, Давид, бажання збуваються, тепер ти не ходиш в школу, але якою ціною? Він казав, я хотів просто температуру. А тут так...
Сьогодні 24 лютого, сьогодні 2 роки, як Росія віроломно напала на нашу країну, але війна триває вже 10 років, нагадаю. Це спочатку анексували Крим, потім Донбас. Так що, але життя продовжується. Сьогодні у Давида великий футбол. Він вперше грає офіційно за свою школу. Вони з іншої школи грають. Він ходить на футбол, це їхній тренер. Оце школа Абанерас, дивіться, де він навчається. Тут в них замінні групи теж бігають. Так що сьогодні великий футбол, тут у нас в Торрев'єсі. Діти поділені на 3 групи.
в кожній школі. І трьома групами грають по черзі. Тобто поки одна група грає, дві інші тренуються між собою. І так вони міняються, міняються, виходить у них два тайми по 20 хвилин, і кожна група грає приблизно там по 13 хвилин. Зараз виходить Давид в останній трійці він, так що будемо вболівати.
Portero. Para, el equipo de popa, veniros aquí. Los equipo de ellos, poneros fuera.
¡Toma, tío!
Portero, delantero, delantero.
¡Dani, ¡Vamos!
Cuatro, defensa. Sigue, sigue. ¿Vale?
Був прохід майже зі своєї половини поля Давида, але воротар був на місці. Молодець. Давид знов атакує. Відбирає м'яч, пасує, але колега не поспіває до м'яча. Так що зараз коментую замість Давида. Він у нас любитель коментувати. Ось Давид пробиває. І нема завершального удару. Зараз суперники дуже пресують команду Абанерос. І Давид просто в захисті зараз. Ну, активно він грає за всю команду. І спереду, і ззаду.
Vale, fuera, fuera, fuera.
Ну ось і Давид відзначився голом. Молодець. Давид виконує кутовий. І нікому забити гол. Коротше, Давид за всіх тут грає, і в атаці, і в захисті. Воротар, правда, у наших нормальний.
Bueno, claro, pero con...
Sigue, sigue, Sergio.
Ya, pero con en defensa, el portero va a ser un poquito complicado.
Гол!
Quita los guantes, quita los guantes.
Так що дубль уже оформив Давид. Вітають його колеги. Молодець. А! А!
Так який рахунок, розкажи?
8-4 ми виграли.
Ну, молодці, вітаю тебе.
Miramos todos aquí a los padres, va. Alejandro, va.
Ти думаєш? Коли у вас наступна гра?
Я не знаю. Ну, може, через кілька тижнів.
А. Да?
Ну, далі ми будемо грати виїзну гру у них вдома. Ну, у їхній школі. Мій тренер сказав, що я найкращий гравець матчу, бо я забив два голи, віддав одну голову передачу. Ну, тобто 1/4 голів і 1/8 гольових передач.
Ну, вітаю, молодець.
Ну, я не очікував, що я так результативно якось виступлю.
Чудово, чудово. І сьогодні у нас ще заняття в нашій школі, там в Арелі Кості, так що зараз ми швидко їдемо. Ми вже завезли маму і декілька діток, так що зараз їдемо з Давидом туди. Наш день продовжується, і ми ще завітали на мітинг в підтримку України.
Українці по всьому світу гуртуються, ті, які за кордоном, в кожному містечку виходять на акції протесту проти війни. Нагадую, що війна триває, і насправді війна Росії проти України триває не 10 років, протягом століть, протягом століть.
Да. Да, давайте подивимося. Мітинг якраз розпочався. Дивіться, скільки людей багацько зібралося. Це центральний парк Торрев'єхи, так що зараз подивимося.
Знає сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
А зараз співають діти, співає моя учениця на сцені, я її підтримую.
І в кінці мітингу, дивіться, прямо вистроїлася черга. Всі донатять на ЗСУ. Стоїть ціла банка, і люди просто підходять, підходять і дають свої гроші.
Para que desde la ciudad de Torrevieja mandemos probablemente el mensaje más importante de este país, de España, porque la comunidad ucraniana
І вже в самому кінці вийшов до українців мер Торрев'єхи.
До речі, спілкувалася щойно з заступницею мера.
en la provincia de Alicante, en la Comunidad Valenciana, pero en Torrevieja es de las más numerosas de todo el país.
2 роки тому ми з нею говорили англійською, вона нам допомагала шукати житло.
Y creo que más que nunca tenemos que mandar ese mensaje que habéis hecho a lo largo de la tarde para que esto acabe, para que finalice.
А тепер я підійшла і кажу: Гіта, чому ми спілкуємося англійською? Давай на іспанську. І говорили з нею іспанською.
Algo que no entendemos, pero sobre todo nos preocupamos por nuestros familiares, nuestros amigos, nuestros
Він
Я вас
cercanos en Ucrania, ¿verdad?
говорить, що хвилюємося про ваших рідних також.
Pues eso es lo que tenemos que hacer hoy aquí. La verdad que desde el Ayuntamiento sabéis que contáis con nuestra ayuda siempre. Hemos superado todos y cada uno de los problemas que se han ido dando poco a poco, ¿no? Como al principio fue acoger a tantos, tantos nuevos torrevejenses. Hoy Ucrania es la nacionalidad más importante En Torrevieja. En el censo, en el padrón de Torrevieja, hoy Ucrania es la más numerosa.
Так, він говорить, що українці – це найбільш важлива якби нація тут, в цьому місті, тому що на першому місці за кількістю якби іноземців, які проживають, це українці.
Y eso significa que el alcalde que les habla tiene que dirigirse, pero sobre todo ser un ucraniano más.
6 квітня. Тема уроку – мистецтво помилятися або мистецтво робити помилки. Сьогодні ми будемо розглядати, чому корисно робити помилки і чому вони нас навчають.
Давно не було відео, але сьогодні у нас вже початок травня і сьогодні знову футбол. І це гра відповідь, де Давид наш грає в футбол проти школи Ла Пурісіма Кармелітас. Давайте подивимося. Давид знову грає в третій команді, тобто в кожній школі є по три команди. Ну там я не знаю, як вони діляться, але якось дуже за віком, по-моєму. І грають десь по 13 хвилин. Тобто зараз готується вже третя команда виходити на поле, і Давид якраз в цій третій команді. Але дивлюся, що гра відбувається дуже жваво, і суперник нашої школи, це Давид грає в школі Абанерас, здається, виграє. І з таким рахунком, що мені здається, майже чи 10-1, чи 2, от щось такий рахунок. Гра почалася. Знову дві команди, це вже, я так розумію, старша вікова група. У кожної школи по дві команди. Одна молодша, одна старша. Давид грає за старшу, він грає за команду біло-блакитних. Це школа Абанерас проти школи Кармелітас. Давид вийшов і зразу забив гол. Молодець. Я його запрограмував сьогодні на 3 голи, так що чекаємо від нього. Давид перехоплює м'яч і гол! Другий гол! <laughs> Молодець! Гол! Давид був асистуючим і Абанерас вже, мабуть, перемагає. Давид забив 2 і одна результативна передача. Чудова гра. Звучить фінальний свисток і здається, що Абанерас програв. Але я не знаю, який рахунок за результатом двох зустрічей. Так що зараз нам Давид усе розповість.
Ми програли, але враховуючи, що ми вдома виграли, то я не знаю.
Тобто ви можете за результатами двох ігор ще виграти, так?
Ну да. Да.
Звісно, співпадіння, але у мене так само два голи. Ну і одна гольова передача, але там ми просто з партнером були на пустих воротах. Чи, <clears throat> ну, проти воротаря, звісно. І я просто роблю замах, ніби я б'ю і пасую йому. Він забиває.
Угу.
Ми програвали з різницею десь 6 голів, а закінчили, програли з різницею в 3 голи. Але ми виграли з різницею в 4 гола, так що я думаю, що ми виграли з різницею в один гол за загальну рахунок.
Ну, чудово, вітаю тебе. Давай.
Сьогодні ми вирішили провести експеримент, скільки може заробити вуличний музикант, граючи на пляжі в Іспанії. Приїхала моя сестричка з Києва, вона дуже любить грати на скрипці, хоча це не її основна професія, і хоча вона закінчила музичне училище, зараз вона займається іншим, але вона привезла з собою скрипку, і сьогодні ввечері ми вийшли в Торрев'єсі на набережну. Потім вам розповім, скільки заробила. Як гарно. В підсумку сестричка грала на пляжі півгодини і заробила 4,5 євро, і ще 1 євро знайшла моя племінничка. Так що загалом 5,5 євро. Зважаючи на те, що мінімальна оплата погодинна в Іспанії 10 євро, ну, більш-менш нормальний результат. Щойно провели сестричку в аеропорт. Плакать буду потім. Приїжджала на тиждень і мусить їхати знову додому. Тиждень пролетів як одна просто секунда. Одна секунда. Дуже добре разом. Дуже добре з сім'єю, і мені цього тут дуже бракує. Тільки сам не біжи. А ось нас і зустрічають. Хто це такий радий?
Дивись, тут всередині.
Ну що ви?
Дивись, тут всередині.
Все чудово, давай.
Сьогодні ми з Давидом повернулися з України, де були 1,5 місяці. Зараз ми в аеропорту Аліканте. І я думаю, що це чудовий момент завершити наш серіал. Нас зустрів Олег, ми зараз всі разом. Чудовий момент завершити серіал, який ми так довго знімали.
Це вже 50-та серія буде, так що ми вирішили його завершити і переключитися на короткий формат. Ви як вже помітили, то Віра почала випускати короткі відео, і не тільки в Ютубі, а це вже у всіх соцмережах. Що...
Раніше у нас Олег більше був блогером, тепер я взяла ініціативу у свої руки і роблю короткі відео.
Да. <laughs>
Так що запрошую, дивіться, якщо вам цікаво, підписуйтеся.
Да.
Ось і Давид. Всім гарного життя. Хай щастить!
Всім побачимося ще.
Пока.